Вони відклали у бік указки, методички, конспекти, учнівські зошити і зібралися на центральному стадіоні Бердичева з тим, аби і собі, і своїм учням вкотре нагадати: бути здоровим і дружити зі спортом – це сьогодні життєво необхідно. Ну чи у тренді, то вже як кому. Бердичів традиційно виступив одним із міст, що приймали у себе зональний етап 12-х обласних спортивних ігор серед працівників освіти.
Професія учителя, вона унікальна, тому що вона поєднує в собі професію і скульптора, художника, поета і будівельника, психолога, вихователя. А сьогодні ви ще раз переконаєтесь в тому, що ви ще й прекрасні спортсмени. Бажаю вам успіху, перемоги. Нехай судді наші будуть чесними, нехай кожен з вас поставить певний рекорд у своєму житті. А взагалі вам миру, спокою, добробуту, щастя вам і вашим родинам, а нашій Україні миру.
Делегація прибула до Бердичева пристойна. Конкуренцію місцевим освітянам у спортивних залах, на майданчиках і бігових доріжках склали колеги з Бердичівського, Любарського та Романівського районів. На учасників ігор чекав насичений день. Доки одні мали довести свою спроможність у легкій атлетиці, інші відстоювали честь малої батьківщини у двобоях із волейболу у спортивній залі НВК номер 10. Ті з вчителів, котрі майстерно володіли футбольним м'ячем, вирушили до Гришковець. За регламентом на тамтешньому майданчику мали відбутися міні-футбольні зустрічі. У клубі «Біла Тура», що на Новоіванівській, зібралися педагоги-інтелектуали. Перемоги там кувалися за шаховими і шашковими дошками. У тенісній залі того самого 10-го НВК заповітні очки до загальної скарбниці намагалися вкинути майстри тенісної ракетки. Своєю присутністю на цих іграх вони не лише собі хочуть довести власну вправність у фізичній культурі, кажуть учасники ігор. Дитина завжди сприймає краще не просто повчання, а настанову, закріплену успішним власним прикладом. От вони його і покажуть.
Бердичеву дуже вдячні, бо ми сюди попадаємо завжди на зональні ігри. Дуже хорошо зустрічають завжди, представляють, все проходить дуже добре. І більше проводити частіше ці змагання, щоб залучати, як збирають більш дорослих і педагогів, і з різних видів, і медиків, як раніше проводилися, і адміністрація скрізь, то діти бачать і більш залучаються до цього всього. Сам працюю в школі, бо зараз ми так в даний час, останні 10-15 років забули про дітей.
Уваги їм ніякої майже немає. Хто з батьків зацікавлений, то того діти і займаються. А так, щоб дітей забрати з вулиці, як кажуть, щоб були найбільше майбутніх спортсменів. Це основна задача проводити, як будемо проводити серед дорослих такі всі змагання. І тоді будуть і діти, і всі.
За результатами змагань бердичівські освітяни вибороли перше місце у шахах, друге місце у шашках, легкоатлетичному кросі і жіночому тенісі та почесну бронзу у мініфутболі і волейболі. Хотілося б сказати, вибороли у чесній боротьбі, але за неофіційною інформацією, деякі з гостей включили до своїх команд професійних спортсменів. Бердичівляни ж, як того вимагають правила, були представлені суто звичайними вчителями. Але то нічого, кажуть, у спорті важливі не лише найвище місце на п'єдесталі чи участь. Якщо ти чесна людина, то це вже величезна перемога.